Всеукраїнський захід на підтримку зниклих безвісти, військовополонених захисників, медиків та членів їхніх родин відбувся у Вінниці на Європейській площі. Зорганізував його Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Очільниця Центрального регіонального центру Юлія Приймак говорить, наразі з полону звільнено 2574 людини.
Цей захід направлений на підтримку родин в першу чергу і на те, щоб нагадати всій українській світовій спільноті про те, що війна в Україні продовжується, і ми маємо і втрати, і втрати людей, і руйнування. Але найцінніше – це люди. Тому наше завдання – повернути всіх додому.
Серед присутніх на заході рідні військовополоненого Олега Клепача. Його сестра Наталя розповідає, Олег – медик. У полон потрапив 16 серпня минулого року на Донеччині.
Абсолютно ні разу до нас не дзвонив і нічого немає про нас ніякої звістки.
«Звільніть медиків з полону» – плакат з таким написом тримає 13-річний Ярослав. Його батько у полоні майже рік, каже хлопець.
Мені дуже його не вистачає. Хочу скоріше, щоб він повернувся додому, обійняти його, побачити його, поговорити з ним. Ми дуже його всі любимо і чекаємо вдома.
Сніжана Ципка на захід до Вінниці приїхала з Одеси. Родом жінка з Бердянська, який тимчасово окупований. Мама п'ятьох дітей розповідає, її син Едуард Ципка потрапив у полон в квітні минулого року.
Він своє 25-річчя зустрів в полоні. Він у мене морський піхотинець. Потрапив в полон з заводу Ілліча в місті Маріуполь. Ми маємо надію на скоріше повернення наших захисників, всіх захисників України з полону.
Власним досвідом, як вижити в полоні, ділиться Мар'яна Мамонова. Військова медикиня майже півроку провела там. Звільнили її на 9-му місяці вагітності. Через 4 дні, 25 вересня, вона народила донечку Анну Марію.
Я була вагітна, в мене була дитина під серцем, я мусила вижити. Я хотіла додому на вільну Україну. Полон міняє людину повністю. Тобто, знаєте, це ви приїжджаєте, вас обміняли і все, твоє життя починається заново.
Звільнена з полону Юлія Паєвська, відома за позивним Тайра, говорить, такі заходи на підтримку зниклих безвісти військовополонених захисників необхідні.
Кожен захід, який демонструє світу безчинство Росії, надзвичайно важливий. Ми мусимо постійно нагадувати про це, про все, що відбувається там. Сьогодні День медика, і цей захід особливо присвячений тим медикам, які утримуються досі в полоні.
Під час заходу провели майстер-класи з малювання для дітей, практичні тренінги з мінної безпеки. Навчали присутніх поводженню з вибухонебезпечними пристроями. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.